Ну, для мене це сміливий якби контент, там розповідати, скільки я витрачаю, там обзор бізнес-класа, там скільки коштують Мальдіви, там і так далі, і так далі. Да, це було десь таке віяння від Васі, але я думаю, що на той момент це реально було тоді модно. Це реально тоді робили всі. Це дійсно, ну але, блін, зараз я розумію, що це крінж. Ну, жорсткий, прям, жорстчайший вообще. Оце скільки я витрачаю. Навіть там, у мене, до речі, залишилось досі десь там 2 чи 3 змонтованих рілса про обзор моїх віл, скільки вони коштують, там все таке. Я така: ні, я не буду це постити. Вот, або там ще щось там про бізнес-клас. Але ну от зараз це точно ні. На той момент це було прям топ, і, блін, воно ж спрацювало все-таки, бачиш? От воно давало свій результат.
Так, ну, це тригер, це базовий такий тригер.
З приводу працювати 2 години на день і заробляти там мільйони. От як подивитися там 3 роки тому, це теж такий, типу, був тренд.
Так, це тренд.
Зараз це антитренд. Тобто просто за цей проміжок часу воно все так змінилося.
Так.
І це те, про що я казала, що от як ті експерти, є експерти, яких ми точно знаємо по інстаграму, навіть я знаю, що це за експерти, які продавали виключно через там я купила дом, я купила Мерседес, я купила мільйон, там заробила і так далі.
Продажі відкриті.
Да.
Я теж так робила.
І ті люди, які не змогли вчасно сконвертнутися на нові тренди, все, вони залишилися без продажів. Тому що
Ми можемо сказати, що новий тренд – це показувати якість життя, але не казати, скільки воно коштує. Тобто летіти бізнес-класом, але не робити про це цілий сторітелінг.
Я думаю, що це взагалі такий high level. Ну, насправді навіть. Це по типу брендів, коли тут всюди написано Gucci, Louis Vuitton і оце все в емблемах, або коли це навіть не зрозуміло, що це, але зрозуміло, що це щось дуже дороге. Та сама історія. От це high level, коли люди додумають. Ну, це навіть є такий маркетинговий інструмент, це називається двойне послання. Да, це коли ти, наприклад, кажеш, от я коли жила в Дубаї на Blue Waters, я от ходила на сніданки, і там, от бачите, такі сніданки були, там, як на Балі, наприклад. Так, мені не вистачало сніданків, таких, як на Балі. І от тільки от тому, що я жила на Blue Waters, вони там були. Це, типу, ти розповідаєш про сніданки, але ти кажеш про те, що я жила на Blue Waters. І люди такі: так, але там квартири, типу, дорогі, там, та-та-та. Це якби, ну, той самий маркетинговий інструмент.
Так, але це вже таких, знаєш, для думаючих, хто в курсі, що таке Blue Waters.
І це також для тих людей, кого вже дуже тригерить те, скільки оцей обзор моєї вілли, обзор там бізнес-класу, скільки мені коштували Мальдіви, <laughs> еспресо 30, наче там було євро 50, да?
50.
Ні, але воно реально стільки коштувало. Це був Four Seasons в Мілані. Вот. І зараз це можна зробити тільки один раз. Зараз аудиторія вже нетерпима до таких штук, і один-два рази ти зробиш, люди відпишуться.